Запросив вас звернути увагу, це в мене така, хочу зразу сказати, що це моя жирна точка у суперечці між кандидатами. Я більше не хочу вести цю дискусію, яка зараз брудна відбувається. І хочу вас запросив до своєї конференції, тому що мені, чесно кажучи, вже набридло оці брехливі звинувачення, ця брехня, яка поширюється деякими кандидатами. Ну, наприклад, ви всі пам'ятаєте оцю агітку, так? Пам'ятаєте, скільки скандалів довкола неї було, як дехто нервувався, як дехто там, скажімо, там, ну, хвилювався і таке інше. Ну, я запитуюся, що він так хвилюється, що люди так хвилюються? Тому що я ж нічого поганого не написав, правильно? Але вся Україна читала про те, що на гарячому спіймані, значить, студенти, які поширюють якусь неправдиву інформацію. Я не знаю, чи є така людина тут, яка скаже, що є неправдива інформація. Я кого не запитую, ніхто не каже, ще жодної людини не бачив, яка б сказала, що є неправдива інформація. Але скандалу було багато, і ця агітка закінчилася тим, що мене звинувачують в побитті там пана Пукала, от, в тому, що я там його, значить, десь там репресовував в органах міліції. Ви собі уявляєте, що в міліції кандидат в депутати приїжджає рятувати студентів і б'є Пукала. Уявляєте собі таке? Це абсурд, який просто до якого не можна дойти, але це також поширюється зараз по пресі. Порвав заяву. Оце заява оригінал пана Пукала, яку писав пан Пукало. Дійсно, я її забрав, цю заяву. А знаєте, чому забрав? Тому що хлопців затримали в 19, наскільки я пам'ятаю, 20. Так? Їх затримав пан Ільницький, забрав у них агітаційні матеріали, посилаючись на те, що немає вихідних даних. Я звертаю увагу, що вихідні дані є. Дійсно, тут була одна помилка, яку зробили, я не знаю, по вині типографії чи по вині мого довіреної особи, не було написано, хто відповідальний. Але де друкувалася тираж, тобто номер цього видання є. Тобто знайти цю агітку було дуже легко. Тому, коли дехто здивувався, що я поїхав в райвідділ і таким чином спалився, ніхто нічого нікого не палив. Я відверто казав, що це моя агітка, і я її випускаю. Але протягом через годину 20 в райвідділі міліції, куди я прибув, пан Пукало пише заяву. Оце заява є. Те, що він пише тут, я вам прочитаю. Прошу вас прийняти міри відносно невідомих осіб, які сьогодні, 9.09.12 року, 21:30, 21:30, розклеїли в місті Дрогобичі агітаційні матеріали, що стосуються кандидата в народні депутати України Романа Ілика. Оце я кажу, оригінал у мене є, я його спеціально зберіг для того, щоб не звинувачили, що я там щось зірвав і там когось бив. Якщо пан Пукало і пан Ілик далі бреше, що я когось бив, нехай знімуть побої і покажуть це до мене з камери. Що робить міліція? От копія протоколу затримання.
Так? От копія протоколу затримання. Міліція пише про те, що громадянин такий-то, це є студент, який допомагав, близько 21:40 розміщував агітку. Я вам кажу, 21:40 ми вже були в райвідділі і ждали пояснення. Тобто, що це говорить? Це говорить про те, що міліція разом з Іликом фактично намагалася зірвати ці агітки. Чому, я не знаю. Розумієте? От є копії документів, які я можу продемонструвати. Але брехня, яка поширюється, мені, чесно кажучи, вже мені набридла, і я вже вирішив це показати ці документи з тим, щоб на цьому поставити жирну крапку. Далі я хочу сказати, що мною, не мною, а хлопцем, які були затримані, написана скарга проти громадянина Ільницького про порушення 157 статті Кримінального кодексу. Ця стаття говорить, вона говорить про перешкоджання агітації, і у випадку, якщо така суд доведе його вину, то пан Ільницький буде сидіти в тюрмі протягом від 3 до 5 років. Тепер я вам ще раз покажу ще одну нашого цієї дії з цими агітками. Покажіть, будь ласка, відео. Ми шукаємо цю людину, яка також перешкоджає проведенню передвиборної агітації і дуже сильно активно нищить ці агітки чомусь. Інші агітки висять нормально, а агітки, які я задаю риторичне запитання, чи повіримо, чи не повіримо, вони дуже сильно нищаться. І ви це самі бачите, що Дрогобич підчищений так, що так робитися, перекосився голову. Так. Оце біля трійці людина теж зриває агітки. Ми на нього подамо скаргу в СБУ, будемо шукати цю людину і також будемо притягувати до кримінальної відповідальності.
Ну, відомий чоловік.
Відомий?
Ага.
А ну скажіть прізвище, пане.
А, ні, я прізвище не пам'ятаю. Він такий
Наступне, я хочу закінчити з агітками і перейти до більш приємнішого, але я хочу звернути увагу, що отак зриваються агітки, так ведеться, скажімо, робота проти мене. І пізніше, як що називається, з гарячої голови чи з хворої на здорову перекладається всяка відповідальність. Східниці і Моршин, знаєте ви це, так? Я подаю позов в суд. До цього позову через якийсь там час подає також позов і пан Ільницький. Ми подаємо інформацію, дайте мені рішення суду. Ми подаємо інформацію по засобам масової інформації, що так і так, кандидат Курус подав заяву в суд про скасування спеціальних дільниць. Тут же з'являється заява в ЮТУ, що ніхто не подав, що це подав Ільницький. Так, Ілик, я вибачаю, Ілик. От я вам демонструю рішення суду. От ви можете сфотографувати, якщо хочете. Подивіться, будь ласка, хто подав, хто доєднався і на підставі чиї заяви розглядає справу суд.
Ну, вас.
Бачите. Але в пресі поширюється інформація про те, що це неправда, це брехня, що значить Курус цього не міг робити, тому що в нього є готель в Східниці. Та мій готель навіть не подавав заявку на це, не мій, а готель, який має відношення, навіть не подавав заявку на це. Тобто виходить так, що представник об'єднаної опозиції ініціює створення спеціальних дільниць, Курус подає в суд для того, щоб це оскаржити, і потім Куруса звинувачують в тому, що Курус все вигідно. Розумієте? Тобто, ну, такий, ну, якийсь бардак такий, чесно кажучи, в головах людей. Я хочу також сказати, що подібні дільниці відкриті такі в Стрийському окрузі і Яворі. І ні «Батьківщина», ні об'єднаний кандидат не боровся проти них. Все нормально, їх відкрили, вони працювати на них. Тобто це спеціальні дільниці. І тільки тут, коли я подав в суд про те, щоб скасувати виборчі дільниці, це спеціальні, де може бути дуже велика, ну не масова, скажімо, там, фальсифікація, але певні фальсифікації. З'явилося, скажімо, звинувачення мене про те, що це я зробив. Мене, чесно кажучи, найбільше дратує робота так званих шептунів. Ви знаєте, що таке шептуни, так? Значить, я цю зараз період виборчої кампанії називаю періодом брехні. Тобто ходять люди там, де є найбільш людні місця, і між собою шепочуться. Курус регіонал, Курус тушка, Курус там фінансується з партії регіонів, Курус такий, Курус жид, Курус масон, Курус вже дійшов до того, що вже якогось кандидата фінансує. Тобто це все поширюється неявно таким от, знаєте, підступним шептанням. Наступний етап будь-якої виборчої кампанії, він є інший, це так званий етап звинувачення попереднього періоду. То я хочу сказати, що мені нічого боятися у звинуваченні попереднього періоду, як декому. Але я дуже боюся, щоб не з'явилися якісь там, скажімо, варіанти типу там сексуального домагальства або ще щось, що може бути, бо це якраз в цей період буде з'являтися. От тому я ще раз, я зразу заявляю, що такого не було. Я дійсно, я до всіх жінок ставлюся з повагою і люблю, але в мене таких речей тут не було і не могло бути. Я це заявляю наперед, щоб, скажімо, дехто не почав брехати знову. Бо така брехня, напевне, буде з'являтися. Якщо цей дехто, прізвище не буду називати, буде такі речі робити, то ми згадаємо, чим він займався в 90-ті роки. І буде інша агітка. Я думаю, цю агітку я закидаю весь округ. Я просто попереджаю. Я попереджаю Ілика про те, щоб він зупинив шептунів, щоб він зупинив брехню, яку він поширює по округу і по іншим засобам масової інформації. І в кінці кінців треба вийти на позитив. Ми повинні говорити про те, як розвивати Дрогобичину, які зміни вносити в законодавство і як співпрацювати в парламенті. Тому, закінчивши цю прес-конференцію, я хотів би запросити пана Ілика і пана Янковського, як кандидата від влади, до дебатів відкритих. Нехай вони кажуть, на якій площадці, нехай вони домовляються з телеканалом, якщо домовляються, або в народних домах з тим, щоб ми в дебатах очі в очі говорили один одному правду і задавали ті питання, які цікавлять наших виборців. Я закликаю припинити цю брехливе шипіння за кутками, а почати дебатувати і шукати шляхи виходу Дрогобичини з кризи. Це все те, що я хотів сказати. Якщо є запитання, будь ласка.